Які хазяїва, така й техніка. Та дякую за коменти. Всім добрий день. Поїхали ми сіно забирати на такому драконі старенькому. На юмзику. Думаю, скоро я його буду продавати. Кому треба буде ЮМЗ. Юмзика буду продавати, Т-40 буду продавати. Короче, все продам. І надо, наверное, за бугор свалювати, бо пишуть там коментарі такі погані. Поїду на дядька працювати. А що робити? Як ви думаєте, як моя ця думка вам? То пишуть, що мені треба з ручника снятися, то ще щось. А це вчора почитав коменти. А як там ще було? Дядь Коля Мельниченко написав. А, не хватило клепки. Короче, продаю всю техніку, наверное. І дергаємо отсюда. Десь поїду в Польщу або за границю. Що робить? Включаємо маску. Заводимо. Так він працює. Ви чуєте, як часики. Їдемо на цей. Та батько там тюкує, надо сьогодні. А ви пишіть, коментуйте. Буду тікати все-таки, ну його нафіг. Буду блог вести десь із-за границі. А що робити? Таке життя. Покинув все те, що насобирав із батьком. Попродам. На перше время коштів хватить. А, з ручника сняв, дивіться. Кондьор включить. Кондьор працює. Ой. Запищав, давно не працював. Ну, летим, далі покажу вам. Це.